Юрій Клименко з юного віку мріяв про військову форму. Мужньо боронив Україну від окупантів. п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року захисник загинув.
Проходив службу Юрій з дві тисячі шістнадцятого року, він закінчив військовий навчальний заклад. З дві тисячі двадцять першого року він проходив службу у лавах нашої військової частини. З тих пір зарекомендував себе як відповідальний, хороший військовослужбовець, надійний друг, побратим. Жодного поганого слова ніхто з наших товаришів про нього сказати не міг.
Юрій був вірним та люблячим чоловіком для своєї дружини та турботливим батьком для дітей. Попрощатися з Юрієм прийшли побратими, друзі та родичі. Всі згадують героя як добру, щиру та сильну людину.
Це людина з такою відвагою, гідністю і честю, з таким стимулом до творіння добра, до перемоги, до нових змін. Він надихав мене і всіх моїх побратимів.
Юрій був відповідальним та постійно прагнув удосконалення, не зупинявся перед перешкодами та йшов назустріч ворогу, адже завжди мріяв про мир на батьківщині.
Стати військовим – це була його мрія, звичайно. Він цим жив, вогник в його серці горів до захисту батьківщини. Це його була ціль, це його була мета, це його була мрія.
Поховали героя у Хмельницькому на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».